Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму страву, якій зводять пам'ятники, а на честь неї проводять фестивалі, частують нею родину та приймають дорогих гостей. Так, мова саме про галушки, полтавські галушки. Отже, нам знадобиться для їх приготування 200 мл кефіру, 1 яйце, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 2-3 столові ложки олії та пів чайної ложки соди, 300-350 г борошна, пару цибулин та по дрібці солі, перцю, сухого часнику та паприки. Якщо маєте шматочок сала, воно також не буде тут зайвим. Змішую кефір та соду і перемішаю. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Як тільки сода вступила в реакцію, додаю яйце, сіль, цукор та олію. Додаю борошно та замішую тісто. Тісто вийшло м'якеньке та не забите борошном. Залишаю його на столі на 15 хвилин. А тим часом займуся засмажкою, наріжу цибулю та обсмажу її. Обсмажую цибулю до рум'яності. До підсмаженої цибулі додаю спеції і просмажу ще півхвилини.
Засмажка вже готова. Тепер перед тим, як почати формувати галушки, ставлю на вогонь воду, сюди додаю сіль, декілька горошин духмяного перцю та лавровий листочок. І хай закипає. Тісто вже гарно відпочило, тепер починаю формувати галушки. І нарізаю на шматочки, приблизно 1 см. Ось такий швидкий спосіб формування галушок. Як тільки вода закипіла, відразу додаю галушки. Варитиму 5 хвилин з моменту закипання. Важливо не переварити, інакше галушки стануть тверді та несмачні. Виймаю галушки і відразу змішую з засмажкою.